Единственная, на которой може надіятися Київ, опять госдеп. там собираються американським оружием по території Росії на теперь до трьохсот кілометрів, тобто ровно в три раза далі, ніж прямо сейчас. Я уявляю, як сидить вдома з Кабієва в халаті з перед картою, з лінійкою і каже отак от міріє, каже. Женька, ядрить тебя вдышла. Я тебе говорила, что дача под Смоленском это плохая идея. Ты кажешь, нет, ближе к Беларуси будет. Будем каждый день пить бульбачина. Ой, спасибо большое. Але повернімось до Скабєєвої. Ви Ві теж відчули це емоційне применшення в її формулюваннях? Вона, типу, заспокоює аудиторії. Єдине, на кого надіється Україна, це гоздіб. Ні, ну звичайно, це ж не е, Росія, яка надіється на Північну Корею і Іран. І я не знаю, шановне глядацтво, як вам, але мені такий союзник, як США, абсолютно підходить. Якось мені до вподоби перебувати саме по цю сторону барикад. І послухайте, що кажуть держдепі по цій темі. Іними словами, так називаємо ползуча ескалація, як заявив помощник госсекретаря США Джеймс О'Брайен, в этом радіусі знаходяться не російські міста, а. Російські авіабази ударив по которым можна снизить атакуючий потенціал Москви, і он этот потенціал, якоби уже навіть Ти Теж відчули цю нервозність в голосі е, через усвідомлення про те, що спецоперація йде за планом, от тільки не зрозуміло за чиїм саме планом Рішення бити на розстояння в 100 кілометрів. харківське наступлення було фактически остановлена. Так что, считает Госдеп, Москва не ответила и работаем дальше. Теперь 300 километров от украинской границы, а это Брянск, Орел, Воронеж, Курск, Ростов-на-Дону, Таганрог, І багато, багато, багато інших міст. І давайте ми з вами домовимося. Якщо вам подобається чути анонси бавовни з вуст російських пропагандистів, то ви, будь ласка, ставте лайк. Якщо ж ви хочете ще й бачити цю бавовну регулярно в цій програмі, то ви підписуйтесь додатково на канал. І поки ви це робите, я вам показую, як сьогодні вночі було весело одразу в двох російських регіонах. Слушайте, что-то разбомбили. зарвали заправку, наверное. За... Что-то взорвали. Это там получается. Вот она сейчас проезжает. Видимо, ПВО сбила. Это вот нефти... нефтянка. Вот это НЗНП. За НЗНП вон скорые пожарки вон подъезжают. Видишь, походу ПВО сработало, разбивали. Да ты у они же Ніжно, позбивали. Так все збило, що НПЗ горить, скори їдуть, пожарки. Люди суїтя, пожарки приїжджають. Але давайте повернемося до пропаганди. Я пропоную вам спочатку послухати підводку, а потім. Я думаю, вы по ходу процесс догадаетесь. Тем более, что только вызов «Волги» может действительно помочь сохранить жизнь. Ведь судьба личного состава украинского командования не волнует, что подтверждает шокирующие случаи, свидетелями которых являются наши бойцы. Анастасия Иванова приведет пример. Анастасия, приветствую. Здравствуйте, Алексей. Говорят, что выстрелы своим в спину – это уже оби обыденность среди боевиков ВСУ. Именно, чтобы на широкую аудиторию лишнего не сказали. Но правду не скрыть. Правду Ні, скрить, відчули цей рівень пафосу. Ну вміють же ж вони подавати інфу падлюки? Ну вміють же ж? Правильно, так? І якщо ви ще не здогадали, що буде далі вони, вони тупо показали в своїй програмі відос, як один росіянин добиває іншого, і це справді неймовірно. Ідеологічно заряджених неонацистів на фронті вже меншинство, і воюють вони не тільки з російськими бойцями, а з українцями, яких силком затащили на передову. Отношення, казалось би, к своїм же побратимам, як к насекомим вредителям. Вот эти хлопці, здавая позиції, бігуть, куди глаза глядять. Рядом з одним із ВСУшників приземляється дрон. Взрив, розсіюється дим, бойовик, корчиться Болі, даже не розбираєся, особливо в чому діло, його напарник цинічно стріляє йому в голову. Мені доводиться блюрити такі відео, бо Ютуб перевіряє перед публікацією. Кожен наш випуск і минулий, взагалі, по-моєму, півтори чи дві години він перевіряв. Але суть ви зрозуміли, і навіть російські воєнкори пишуть, що типа скажіть, що штоє репортаж фейк, ну не можуть на ТВ працювати такі тупи ідіоти в самому відео наші Ну і там все зрозуміло по камуфляжу. І пропаганда вона така і є. Вона розрахована на тупорилу аудиторію. От, наприклад, вони ж постійно розповідають, що Маріуполь там відбудовується і так далі. І історія від Фаріди Курбангалієвої – це колишня ведуча вістей, яка звільнилась в 2014 році після анексії Криму. Ось що вона розповідає, що її розповіли її колишні колеги. Коли я не працювала на каналі Росія уже після повномасштабного вторгнення, я наприклад, узнавала своїх колег, що ім. Им... не рекомендовано, ну, вообще-то запрещено, давайте уж говорить так, показывать город Мариуполь с высоты птичьего полета, ну, то есть снятый с дронов, да, с каких-то, чтобы не было видно масштаба разрушений, чтобы не шокировать этим зрителей, которые смотрят телевизор. Ну, то есть это не лексическое требование, но такое требование, которое идет вот в В рамках е, проводимої пропагандистської політики. Ну і в принципі, якщо ви зайдете в будь-яку соцмережу, навіть в той самий TikTok і напишете Маріуполь е, бажано російськими літерами, то ви там по тегам можете знайти дуже багато цікавого. Ось, наприклад, такий е, відос, де пані розповідає, що там насправді було. Я бачила ранених людей на вулиці, я бачила взорвані машини, я бачила трупи. И я сама пережила э, попадание снаряда в дом. Я потеряла в этой войне слишком много. Э, поэтому мое э, мнение и видение оно основывается только на одном, что мы жили очень хорошо в своей стране, в своем городе, в своем доме. Э, в один день пришли... Люди чужие с чужой земли. И просто нас превратили в собак, в зверей, которые сидели по подвалам, без еды, без воды, без связи, в вечном страхе. Это то, что я никогда не забуду и никогда не позволю забыть э, своим детям, потому что я считаю, что такое нельзя забывать. Да никто и не забудет, дівчинко. А знаете, почему они, кстати, все это делают? И, бо что українців украинцев прямо пропорционально влияют на их кредиты и ипотеки. Это не мы, а кто еще? Алсу – жена военнослужащего. Ее муж Тимур заключил контракт с Министерством обороны год назад. Решение супруга не стало неожиданностью для женщины. Я приняла решение спокойно. Супруги вместе уже 12 лет. Дома мужчину ждут еще и две дочери. Семья живет в частном секторе. Жилье приобрели в ипотеку. Прошлой весной долг был почти полтора миллиона рублей. Закрыли закрили ми ипотеку, закрыли кредит. Блін, ну це так просто і на поверхні погодьтесь. Доводиш? Власне населення до бідності, топиш їх в кредитах, ставиш величезні відсотки по іпотекам. І тут бамс є способ все це закрити. Їдь за тисячу кілометрів в далеку-далеку Україну, де ти жодного разу не був і ніколи б не був, якби не приїхав туди на танки. І ми тобі все спішимо і тебе. и кредиты. В кабинете главы Маршанска Алексея Банникова состоялось вручение Ордена Мужества сестре участника СВО Виктора Щербакова. Контракт наш земляк подписал в 2023 году. В декабре прошлого года погиб смертью храбрых в ходе специальной военной операции. Прекрасно понимаю, что погиб он за всех нас. Чтобы у нас был вот этот солнечный день, чтобы наши дети сейчас отдыхали в летних лагерях, чтобы город наш был устраивался, чтобы были спортивные площадки, чтобы ну, мост наш наконец-то отремонтировал, чтобы набережная у нас была. Вот за все, за это погиб ваш брат. Ну, звичайно, за солнце. За набережною, за дитячий лагерь, погиб ваш брат. А до цього ж, в принципі, ну сонце не світило, і дороги не ремонтувались, і діти в табори не їздили. А тут він крякнув, і все все одразу запрацювало. І я знайшов ще одне відео про брата. Назвемо його Брат 2», він Що повернувся додому. Вон наш Вона ж сюди. Одратічка вот рідний. його і ми сіні переважаємо. Повіда за нами саме Судячи з підсвідки під оком брата, ну не дуже він хотів ще кілька днів тому їхати на ту операцію, і не дуже він. Ну не те, що як сестра, не не дуже він вірив в перемогу, але нічого, нічого, повоюєш, і міст відбудують. Або ні, може крякне і до того, як він взагалі з'явиться. Як оцей тіп? Я одразу попереджаю. Я прискорив це, це відео, тому що вони занадто довго його тягнуть, але ви зараз це зрозумієте. Да, так, да. вам не здається, вони його на човні переправлятимуть зараз на інший берег. Хтось зараз може написати Юра, та ти нічого не розумієш, його ховають як вікінга. От був би на цьому місці побудований міст, або він просто не прогнив, то він би був би похований як православний. А так чувак погнав е, у вальхалу, але нічого. Нічого десь там у Москві, йому на заміну росте молоде, топориле покоління, яке вже скоро буде готовим взяти до рук автомат. Якщо правда, вибереться з ліфту, бо воно обіцяло всі кнопки і там застрягло. Сасать. <смех> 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 Осознание приходит. Je maakt me in de moeite <laughs> Кажуть, що він ще й досі там, і вже за кілька років його одразу мобілізують на фронт. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо вам хоч щось сподобалось, то лайк і підписка. Це мінімум. Якщо ви хочете, щоб ми продовжували, то будь ласка, підтримайте нас гривню, бо саме завдяки вашим донатам, ця програма виходить без реклами. Я тут. Не надуваю якісь кульки і не кажу вам, крутить слоти або не рекламую якусь діч. Будь ласка, підтримайте нас гривною. Це дуже важливо для україномовного YouTube. Дякую. Тицяйте в лінк на баймі або в кнопку спонсорувати всім, па-па!